Актуальна інформація про карту ЦУКР, коли ж її нарешті приймуть і хто зможе її отримати. Якщо все станеться так, як анонсували, то з першого січня дві тисячі двадцять шостого року ви зможете нарешті на неї податися, якщо знаходилися в Польщі триста шістдесят п'ять днів безперервно з червня дві тисячі двадцять п'ятого року з песелем Укр. Отримати її зможуть неповнолітні громадяни, пенсіонери, е, персони без прив'язки до роботи, без прив'язки до навчання. Це дійсно класна новина, тому що це буде, так би мовити, карта тимчасового побиту на три роки. Але в цій всій історії є велике але. Ми не знаємо, чи приймуть її в тому вигляді, в якому обіцяють, і чи взагалі приймуть. Якщо вас цікавлять новини, що відбувається зараз в Польщі, то підписуйтесь на наш телеграм-канал, він є в шапці профілю посилання. Е, Якщо вас цікавлять питання легалізації, то дзвоніть на наш номер телефону, він буде під цим відео. Консультація в нас безкоштовна. Ми працюємо для вас.